Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – ділення багатоцифрового числа на двоцифрове, коли в частці одержимо дві цифри. Задача 3. Читаємо умову задачі. Із села Мурашки виїхав перший велосипедист зі швидкістю 9 км за годину. Через 2 години за ним виїхав другий велосипедист зі швидкістю 12 км за годину. Через який час другий велосипедист наздожене першого? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про двох велосипедистів, які їхали в одному напрямку. Тож це задача на рух. Складемо і запишемо коротку схематичну умову до задачі. Тож креслимо промінь стрілочку довжиною 7-8 см. Початок променя – це буде назва села, з якого виїхали велосипедисти Мурашки. Зверху запишемо швидкість першого велосипедиста 9 км за годину. Нам відомо, що через 2 години виїхав другий велосипедист зі швидкістю 12 км за годину. Внизу запишемо швидкість другого велосипедиста. І через який час другий велосипедист наздожене першого, нам невідомо. Бачимо, що другий велосипедист їде з більшою швидкістю, ніж перший велосипедист. Це означає, що він може його наздогнати. Першою дією ми дізнаємося відстань між велосипедистами через 2 години. 9 км за годину – це швидкість першого велосипедиста. Тож 9 ми помножимо на 2, це дорівнює 18 км відстань між велосипедистами через 2 години. Другою дією знайдемо швидкість зближення, адже нам відомо, що наші велосипедисти будуть зближуватися, оскільки другий велосипедист їде з більшою швидкістю. Тож від 12 км за годину віднімемо 9 км за годину і дізнаємося швидкість зближення. Це дорівнює 3 км за годину швидкість зближення велосипедистів. Далі, третьою дією, якщо ми знаємо відстань між велосипедистами за 2 години, це 18 км, і знаємо швидкість зближення 3 км за годину, ми можемо дізнатися час, за який другий велосипедист наздожене першого. Пригадаємо формулу знаходження часу. Уявляємо собі хатинку, у вікнах швидкість і час, а дах – це відстань. Отже, нам потрібно знайти час, тож ми відстань ділимо на швидкість. Третя дія – 18 поділити на 3. І це дорівнює 6 годин. Запишемо відповідь, через який час другий велосипедист наздожене першого. За 6 годин другий велосипедист наздожене першого.
Задача 4. Читаємо умову задачі. Даринка пропливла 100-метрову дистанцію зі швидкістю 20 метрів за хвилину. Любчик розпочав змагання через деякий час після старту Даринки зі швидкістю 25 метрів за хвилину. Діти одночасно дісталися фінішу. На якій відстані від старту перебувала Даринка, коли стартував Любчик? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про Даринку і Любчика, які пливли дистанцію в одному напрямку. Отже, це задача на рух, тому складемо і запишемо коротку схематичну умову до задачі. Креслимо промінь, стрілочку довжиною 7-8 см. Це буде наша дистанція 100-метрова, 100 метрів, яку пливли діти. Далі зверху запишемо швидкість Даринки 20 метрів за хвилину, внизу запишемо швидкість Любчика 25 метрів за хвилину. І на якій відстані від старту перебувала Даринка, коли стартував Любчик, нам невідомо. Тож першою дією ми можемо дізнатися, за який час пропливла дистанцію Даринка, адже нам відома її швидкість і відома відстань, яку вона подолала – 100 метрів. Тож пригадуємо собі хатинку, відстань – це дах, швидкість і час – це віконця. Нам потрібно знайти час, тоді ми відстань ділимо на швидкість. 100 метрів ділимо на 20 метрів за хвилину. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, 10 поділити на 2 – це дорівнює 5 хвилин. Пояснюємо, пропливла дистанцію Даринка. Другою дією ми можемо дізнатися, за який час проплив дистанцію Любчик за цією самою формулою. Відстань ділимо на швидкість. 100 поділити на 25. Підбираємо таке число у частку, яке при множенні на 25 дасть нам в результаті 100. 2 помножити на 25 – це 50, замало. 3 помножити на 25 – це 75, замало. 4 помножити на 25. 4 на 20 – це 80, 4 на 5 – 20, а 80 плюс 20 дорівнює 100. Отже, це дорівнює 4 хвилини, пояснюємо, проплив дистанцію Любчик. Тепер, якщо ми знаємо, за скільки часу пропливла дистанцію Даринка і за скільки часу проплив дистанцію Любчик, ми можемо дізнатися, наскільки швидше проплив дистанцію Любчик. Тож, четвертою дією 5 мінус 4 – це дорівнює 1 хвилина. Пояснюємо різниця часу між Любчиком і Даринкою. І п'ятою дією ми можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, на якій відстані від старту перебувала Даринка, коли стартував Любчик. Якщо ми знаємо різницю часу 1 хвилина і знаємо швидкість, з якою пливла Даринка, це 20 метрів за хвилину, то дізнаємося відстань. Знову ж таки пригадуємо хатинку, відстань на даху, тож, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. 20 ми множимо на 1, і це дорівнює 20 метрів. Запишемо відповідь. На якій відстані від старту перебувала Даринка, коли стартував Любчик? На відстані 20 метрів від старту перебувала Даринка, коли стартував Любчик. Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки та зустрінемось завтра. Па-па!